З перших хвилин повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України, в тому числі на територію Харківської області, ми опинилися в зоні бойових дій та потрапили під постійні обстріли. В результаті було пошкоджено дуже велика кількість обладнання нашого товариства. Це сімсот тридцять три підстанції та трансформаторні пункти. Пошкоджено більше чотирьох тисяч повітряних ліній всіх класів напруги. Пошкоджено також було більше двохсот адміністративних та виробничих будівель нашого підприємства. І втрачено було більше двохсот одиниць нашої техніки, як спеціальної техніки для роботи на лініях, так і техніки, яка обслуговувала наш персонал. На сьогоднішній день нам вже вдалося відновити майже дев'яносто відсотків пошкоджених мереж в результаті бойових дій. Після повномасштабного вторгнення нам вдалося відновити більше двохсот тридцяти точок обліку, враховуючи тих пошкоджень, які повторно здійснюються з боку Російської Федерації, а деякі відновлювалися навіть по десять і більше разів після їх пошкоджень. В тих районах, де безпосередньо проходять бойові дії та е, немає доступу наших співробітників до е, точок обліку, там, звісно, на сьогоднішній день е, немає можливості зняти показники, е, і в зв'язку з чим е, неможливо нарахувати ті суми за спожиту електроенергію, яка споживається там. У зв'язку з чим, звісно, не надходять кошти за цю спожиту електроенергію безпосередньо від тих районів, тих підприємств і приватних садиб, що там використовують електроенергію. Фінансові проблеми в частині заборгованості перед нашим товариством. В основному це заборгованість складають львину долю комунальні підприємства міста Харкова. Це більше двох мільярдів гривень за спожиту електроенергію та за розподілену електроенергію, та безпосередньо постачальникам електричної енергії. Їхній борг перед нами складає теж близько двох мільярдів гривень. Сумарно у нас по таким великим Суб'єктам, які нам заборгували, це більше чотирьох мільярдів гривень, що ускладнює, звісно, на сьогоднішній день роботу нашого підприємства, в тому числі щодо закупівлі обладнання, матеріалів для відновлення е, мереж, е, які були пошкоджені. Весь час повномасштабного вторгнення е, е, тісно співпрацюємо з фондами е, іноземними, ми тісно співпрацюємо з Міністерством енергетики, які е, нам допомагають е, і матеріалами, і обладнанням, і е, автотранспортом. Е, Завдяки їм ми ще на сьогоднішній день можемо здійснювати е, відновлювальні роботи і забезпечувати безперебійне постачання електроенергії. Безпосередньо на сьогоднішній день у нас на лініях працює більше п'ятдесяти бригад, які відновлюють електромережі. Ми бригади також направляємо з інших районів в ті райони, де більш потребують відновлення. Наприклад, на сьогоднішній день ми відновлюємо населений пункт під назвою Кам'янка. Він знаходиться безпосередньо під Ізюмом. Він більше двох років, двох років був без постачання електроенергії. На сьогоднішній день ми вже відновили там більше двадцяти кілометрів високовольтних ліній. Ми встановили там понад сто опор і безпосередньо встановили і змонтували більше десяти трансформаторних підстанцій. Протягом двох років активних бойових дій завдяки, завдяки сміливості та рішучості наших працівників було відновлено дуже багато населених пунктів, які довготривало були без електричества. Троє наших працівників в результаті виконання службових обов'язків, на жаль, загинули, і дванадцять були тяжко ранені.